Як же позбутися недовіри та ревнощів у стосунках? Перш за все, ви повинні пам'ятати, що недовіра, ревнощі виникають там, де є, по-перше, страх втрати, а по-друге, і саме головне, у людини є невпевненості у собі. І тут треба працювати над своєю самооцінкою. Тому що недовіра, ревнощі, вони руйнують стосунки швидше, ніж будь-які зовнішні обставини. Що ж допомагає? По-перше, говорити про свої відчуття відкрито, без звинувачень, а з позиції «я». Тобто я так відчуваю, а не ти винний в тому, що відбувається. По-друге, будувати довіру через щирість та послідовність в діях. По-третє, і саме головне – це працювати над власною самооцінкою, щоб не шукати підтвердження своєї цінності лише у партнері. Пам'ятайте, ревнощі не захищають любов, а навпаки віддаляють один від одного. Там, де є довіра і повага, ревнощам немає місця. Дякую за увагу.